Мені кіт і горобець не дозволив тобі двері відчиняти.
А, а я з тобою те, погратись хотіла.
Та, а що бавитись будем?
М, Бавитись будем.
А давай, як ти зайцем бавилася, лови. Я буду зайцем, а ти лисицею. Лови! Лисиця, морковку впало. Морква впала, відпусти мене, лисиця, кому кажу. Повертай! Морква!
Ух, лисиця ми тобі хвости-то, повідрубаємо.
Повідрубаєм.
А я й двері не відчиняла, ми просто бавились.
Zhikharka, з лисою грати не можна.
Вона тебе обдурить, вкраде і з'їсть.
Не будеш слухняною, бабайка прийде.
Зрозуміла?
Ага.
Щось не видно лиси.
Напевно, ми її добре налякали. Поїхали, а то ярмарка скінчиться. На цей раз лисиця дочекалась, поки кіт і горобець пішли далеко-далеко від дому.
Щоб вони не почули цю дівчинку.
Це хто?
Це заяць стрибунець.
А для чого?
Побавитись, ти ж сама мене просила.
А лисиці поблизу не видно.
Наче не де, не бачу.
А давай, як ти з лисицею бавишся, я буду лисицею, а ти зайцем. Давай, біжи від мене. Біжи, заєць!